Доброго вечора, ми з України.
Всіх вітаю! Цей невеликий відеокурс з такого предмету, як захист України, призначений для учнів 11 класу. Вести відеокурс буде вчитель захисту України комунального закладу КЗ Великопроходівський ліцей Дергачівської міської ради Харківської області Шило Дмитро Олександрович. Стрілецько-тренувальні прилади. Призначення та склад командирського ящика КЯ-83. Командирським ящиком називають комплект навчальних стрілецьких приладів та пристосувань, які для зручності зберігання й перенесення розміщені в спеціальному ящику-футлярі. Командирський ящик призначений для використання в начальних класах, на стрільбищах, у стрілецьких вогневих містечках для навчання стрільбі із стрілецької зброї, ручних протитанкових гранатометів у денний і нічний час без витрати боєприпасів. Підготовка стрільця – це велика й кропітка робота як командира, так і стрільця. Це завдання значно полегшується завдяки використанню навчальних стрілецьких приладів. Правильне та своєчасне використання стрілецьких приладів заочно зменшує час підготовки стрільця та полегшує роботу командира, керівника занять. У комплекті командирський ящик 83 є ортоскоп до оптичних прицілів, фіксатор прицілювання, 4 бокових скла, мушка, указка магнітна з екраном і імітатором стрільби, лінійка стрілецька з показною мушкою і двома власниками магнітними, лінійка гранатометна, 4 вкладиші для ортоскопа до оптичних прицілів, 6 сіток оптичних прицілів, ліхтар кишеньковий світлосигнальний зі світлофільтром, секундомір, викрутка і зіп, ящик. Для підготовки верстата до занять необхідно міцно встановити його на ґрунт або дерев'яну підставку, прикріпивши верстат до неї цвяхами, вкласти зброю в обойми і закріпити її затискними гвинтами, затиснути на спусковій скобі зброї струбцини так, щоб гачок знаходився позаду спускового гачка зброї, поставити заводну рукоятку на стопор, звести заводну пружину і одягнути одну з ланок ланцюжка на штифт гачка струбцини, відрегулювати за допомогою муфти довжину ланцюжка троса так, щоб при натисканні на спусковий гачок зброї стопор звільняв заводну рукоятку, потім закріпити муфту за допомогою маховика гайки.
Після цього слід перевірити на дійсність з'єднання верхньої частини верстата з корпусом, для чого зарядити зброю навчальними патронами, нанести зброю в ціль і натиснути на спусковий гачок. При цьому верхня частина верстата повинна автоматично закріпитися на корпусі, а наводка не має збиватися. Ці дії потрібно повторити 2-3 рази. Методичка використання приладу командирського ящика 83 під час навчальної стрільби із стрілецької зброї. Готуючи прилад до роботи, необхідно встановити прицільний станок і закріпити на ньому зброю. На відстані 10 метрів від закріпленої зброї розташувати ящик, на кришці якого в спеціальному гнізді встановити екран із закріпленим аркушем паперу. Показувач, учень, який перебуває біля екрана, розміщує мішень указки в центральній частині екрана. Керівник наводить зброю в ціль, мішень на указці, фіксує станок з наведеною зброєю, подає команду «Відмічай». Показувач через отвір мішені ставить на аркуші точку, вона є контрольною. Після цього указка пересувається в будь-який бік. Підлеглий, не збиваючи наведення зброї, займає місце біля неї, з'ясувавши точку прицілювання і подаючи показувачу команди на пересування указки, добивається суміщення рівної мушки з точкою прицілювання на мішені. За командою «Відмічай» показувачу через отвір у цілі робить помітку на аркуші паперу і знову пересуває указку в будь-який інший бік. Наведення здійснюється 3 рази, після чого керівник заняття робить оцінку одноманітності та правильності прицілювання. Навчатися правильному прицілюванню з верстата ПС-51 і плавному натисканню на спусковий гачок потрібно в такій послідовності. Перше. Лівою рукою поставити заводну рукоятку на стопор, потім перенести руку під приклад біля плеча. Друге. Нанести зброю в обратну точку прицілювання і плавно натиснути на спусковий гачок. Відбувається закріплення верхньої частини верстата в корпусі. Третє. Перевірити точність наведення зброї, якщо потрібно, уточнити її. Керівник перевіряє точність прицілювання і плавність натискання на спусковий гачок в кожного учня. За наявності помилки керівник пояснює, як її виправити. Отже, на цьому ми закінчили. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному занятті. Слава Україні! Героям слава! І слава ЗСУ!